Зараз ми не зможемо говорити.
У нас є одне питання і одна хвилина, щоб його розгадати.
Один показує питання, інші намагаються його зрозуміти.
Поїхали.
Угу.
Мгм.
Угу. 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 Угу.
М. М.
Угу. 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 Ай. Ай, Боже, як я радий, що я відростив. Оце все.
Так, давайте так. Що ви не поняли?
<laughs> Все було понятно?
Все було понятно.
Розмір. <laughs>
А, ну, вибачте.
Ти показуєш цей ковпачок повара, правильно?
Да.
Угу.
Так, яке питання?
Що є найбільшою архітектурною пам'яткою стародавнього Єгипту?
Так, ну.
Я сподіваюся, тут немає, типу, умовно, Хеопса, я назву самий, типу.
Ну, я намалював піраміду.
Я написав піраміда і намалював крістража з Гаррі Поттера.
Ого.
А я намалював піраміду, екскурсію, яка біля піраміди, бархани.
Нормально. Треба було ще цей Сфінкса отут кота. Тільки не Сфінкс, а Старк.
Я не встиг.
Ентоні Старк молодший.
Піраміда.
Без Хеопса, правильно?
Ну, просто піраміда, да.
Просто піраміда.
Да, їх же там не одна.
Потому що якщо перемагати, то перемагати отак от швидко.
Да. Згоден. Що, мені здається, що це питання було дуже легке, і глядачам було дуже трішки, можливо, нудно дивитись, бо воно було дуже легко, дуже швидко ви продивились.
Так.
Але якщо ви хочете більше, 10 травня заходьте, буде повний випуск, буде дуже багато питань, буде дуже весело. Тому заходь, підписуйся, став лайк, коментар і не відписуйся від звідси ніколи.
Ні бе, ні ме!